Володимир Винниченко – письменник, громадський і державний діяч, голова Директорії. Народився у 1880 році в селі Веселий Кут на Херсонщині. Навчався у сільській народній школі, згодом у гімназії, на юридичному факультеті Київського університету. Брав участь у діяльності Революційної української партії. З 1903 року на професійній революційній роботі член та заступник голови Центральної Ради, перший голова Генерального секретаріату, генеральний секретар внутрішніх справ. Очолював українську делегацію, яка у травні 1917 року передала тимчасовому уряду вимоги Центральної Ради про надання Україні автономії. Автор усіх головних законодавчих актів Української Народної Республіки. Після відставки з поста прем'єра засудив гетьманський переворот. З листопада 1918 до лютого 1919 року очолював Директорію. Усунутий за ліві погляди. Виїхавши за кордон, організував в Австрії закордонну групу українських комуністів. У 1920 році повернувся в Україну, але спроби співпрацювати з більшовиками закінчились невдало. З кінця 20-х років жив у Франції. Помер 6 березня 1951 року. У своїх спогадах дружина Володимира Винниченка писала: «Народився Володимир у робітничо-селянській родині. Батько його, Кирило Васильович Винниченко, замолоду селянин-наймит, переїхав з села до міста і одружився з удовою Євдокією Павленко. Від першого шлюбу мати Володимира Винниченка мала троє дітей – Андрія, Марію і Василя. Від шлюбу з Кирилом Винниченко народився лише Володимир.
У народній школі Володимир привернув до себе увагу своїми здібностями. Вчителька переконала батьків, щоб продовжувати освіту дитини. Володимира віддано до гімназії. Його українська вимова, бідний одяг та інші ознаки походження викликали у дітей російської або зрусифікованої буржуазії ворожість. Тому були і бійки з учнями, і розбивання шибок. У старших класах він бере участь у революційній діяльності, пише революційну поему. Повз увагу керівництва гімназії це не пройшло. Карцер, виключення з гімназії. Однак думок про навчання він не залишає. Одягнений в українське вбрання, у сивій шапці і з кийком у руці приходить на здавання іспитів екстерном у Златопільську гімназію. Доля на цей раз усміхнулась. Володимир одержує диплом. Будучи студентом університету, створює таємну революційну організацію «Студентська громада». 1902 року його заарештовано і посаджено до міської в'язниці. Через недостатність доказів було випущено. На нього чекало виключення з гімназії. Через деякий час знову арешти, втечі, партійна робота, написання книг та брошур на революційні теми. Революція 1917 року застає Винниченка в Москві. Упродовж 3 років, змінюючи різні посади, Винниченко прагне принести якнайбільшу користь Україні і її народові. Хоча вважав себе марксистом, але світогляд перебував під впливом гуманізму і західного лібералізму. Гуманізм більшовикам був ні до чого. За 2 місяці до еміграції він написав у щоденнику: «Нехай український обиватель говорить і думає, що йому хочеться. Я їду за кордон, обтрусюю з себе всякий порох політики, обгороджуюсь книжками і поринаю у своє справжнє, єдине діло – літературу. Тут, у соціалістичній совєтській Росії, я ховав свою 18-річну соціалістичну політичну діяльність. Я їду як письменник, а як політик я всією душею хочу померти».
Літературна спадщина Володимира Винниченка – це золотий фонд України. Появу перших його творів вітали Іван Франко і Леся Українка. Коцюбинський у 1909 році писав: «Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка. Серед млявої, тонко аристократичної та малосильної або ординарно-шаблонової та безталанної генерації сучасних українських письменників, писав Іван Франко в рецензії на збірку оповідань Винниченка «Краса і сила» 1906 року, раптом виринуло щось дуже рішуче, мускулисте і повне темпераменту. Щось таке, що не лізе в кишеню за словом, а сипе його потоками, що не сіє крізь сито, а валить валом, як саме життя, суміш українське, чисте, як срібло, що не знає меж своєї обсервації і границь своїй пластичній творчості. І відкіля ти взявся у нас такий? Хочеться по кожнім оповіданню запитати у Винниченка. Після 1920 року Володимир Винниченко, зрозуміло, не міг так легко струсити порох політики. Не випадково П'ятий Всеукраїнський з'їзд оголосив Винниченка ворогом народу, поставив його поза законом. Політичну діяльність він продовжував у Чехословаччині, Парижі, Франції. Науковці стверджують, що він на перших порах підтримував тісні зв'язки з українською національною еміграцією, з групою російських літераторів, але відмовився від творчої співпраці з видавництвом «Скіфи». Перу Винниченка належить і проект програми антибільшовицького Єдиного революційного демократичного національного фронту. На жаль, об'єднати розбиті емігрантські групи не вдалося. І все більше зосереджується на літературній діяльності. Його п'єси «Брехня», «Чорна пантера і білий ведмідь», «Закон», «Гріх» перекладаються на німецьку мову і з'являються в театрах Німеччини та інших європейських країнах. Володимир Винниченко – письменник світового рівня.
В роки радянської влади його було викреслено з української літератури. Настав час для повномасштабного видання його творів, осмислення неперевершеного літературного надбання. Бережімо і його заповіт: «Стійте всіма силами за Україну!»